Diana and Roma.
Апчхі. Хм? Олівер, ти повинен прикривати рот, коли чихаєш. А? Хм. Що станеться, коли ти чхнеш?
Апчхи, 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 апчхи.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ось чому потрібно прикривати рот, коли ти чихаєш. Так. Апчхі.
А, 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 апчхи.
<laughs>
А, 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 апчхи.
Апчхі. Молодець. <laughs> Ля-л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 я. А, ні. А? Олівер, що з твоїм волоссям? Тобі потрібен грібінець. Ні-ні-ні. М-м-м. Чудова ідея! Поглянь, його волосся негарне.
Wow.
Хм.
Yow.
Хочеш спробувати? Гаразд.
Yay.
Дякую. Так. Моя черга. <laughs>
Wow.
Це легко. Чудово. Давним-давним-давно давні часи. Вау! А? Олівер, ти почистив зуби? Ні. Але ти мусиш почистити зуби. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хм. Що це? Бачиш, що відбувається з зубами, якщо їх не чистити? Ау. Давай почистимо їх. Гаразд. Єй! Ось-ось.
Wow.
Дякую.
Чудово. Тепер наша черга. Почнемо. Супер! Дивись! Нумо! <laughs>
Yay.
Це так весело! Супер! Молодець, Олівер! Обідня перерва! Смакота! <laughs> Єй! <laughs> А? Олівер, ти маєш їсти. Це дуже смачно.
Ні-ні-ні.
Хм. Чудова ідея.
Привіт! Вау!
Хочеш пограти?
Так!
Давай, давай, Олівер.
Вау! Ням-ням!
<laughs>
Є! Це так смачно!
Тепер ти голодний?
Так.
Ходімо.
Ага. Бувай!
Смачного!
Вау! Мм. Мм.
А.
Ням-ням-ням-ням-ням.
А.
Ні.
А? Ням-ням. Молодець, Олівер.
А-оу.
Олівер, що за безлад? Давай приберемо.
Ні-ні-ні.
Хм. Перетворимо прибирання на гру.
Ага.
Що літає в небі?
Ідея.
Ти правий. Угу. Що їздить по дорозі?
Хм. Ідея.
Добре.
Єй!
Що плаває у воді?
Чух-чух. Вау!
Так. Знаєш, що їздить по рейках?
Ага.
Потяг. Вау! Молодець! Обожнюю! А потім вони зустріли тигра.
Уа!
Олівер, у тебе брудні руки. Ходімо, помиємо їх. А? Хм. Ідея! Це мікроби. Ми можемо перемогти їх, якщо будемо мити руки.
Так!
Гаразд! Час мити руки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це так весело! Готово!
Вау!
Так краще. Тепер наша черга.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чудова робота!
Так, так. Ай.
Привіт! Спочатку Олівер п'є воду.
Гаразд. Ха? Ням?
Смакота! А тепер час для ранкової зарядки. Привіт! Ходімо! <laughs> Бам-бам-бам, бам-бам-бам. Супер! Починаємо! Вау! Це легко! Так! <laughs> Нумо! <laughs> Так! Так весело! О, ні! Упс! Чудова робота! <laughs> Дякую! Давайте снідати.
Ще, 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 ще.
Смачного! Дякую!
Вау!
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Смакота! О! Мм. Угу. Ням-ням-ням. Олівере, тобі подобається? Так! Круто! Готово! Час прибирати в кімнаті.
Гаразд.
Ех, це правильне місце.
Вау! Так! Так!
Зелений. Рожевий. Синій. Пам-пам-пам.
Тепер краще. Молодець!
Жу, жу, жух, жу, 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 жу.
Вау!
Ха.
Час для навчання. Хм.
Ага. Привіт, привіт.
Вау! Вівці! Бе!
Бе-бе. Ко-ко-ко.
Курча! Ага. Му.
Корова. Му.
Му.
Ху-ху.
Супер! Ходімо на прогулянку.
Так. Юху. Гей, цей! Єй! Ха-ха-ха! Один. Один.
Так, нумо! Так! <laughs> Uh-oh. Привіт! Олівере, заходь, заходь! <laughs> Привіт, привіт, привіт!
Привіт, привіт, привіт!
О, ех! Спробуємо приготувати їжу.
О, гарна кухня! А, смакота! Ага. Час готувати! М. Вау! Олівере, ти робиш чудово!
Смачно, смачно, смачно!
Залишилось спекти їх. Готово! Вау! Мм, смакота! Дивовижно! Мм. Є!
А тепер ми пограємо.
Вуху! <laughs>
Один, два, три.
Вперед!
<laughs>
Ну ж бо!
Так, так. <laughs> Єй! Юху! Дивись! Упс!
Вау!
<laughs> Час спати. Ходімо. Ага. М, мій малюк, милий. М? Добраніч. Хм. Хм.